Привіт, друзі! З вами на зв'язку знову Тетяна Мердух. І сьогодні я продовжую тему по заробітку в інтернеті без вкладань. І сьогодні я вам розкажу про такий сервіс, як W M mail крапка ru. Він вже працює кілька років і за цей час ем, користувачів встигло зареєструватися більше як п'ятсот тисяч людей, а якщо точніше, це п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч сімсот сімдесят шість користувачів. За сьогодні зареєструвалося вісімсот дев'ять користувачів, і зараз на даний момент на сайті знаходиться три тисячі чотириста десять. Виплачено вже на даний момент чотири мільйони дев'ятсот двадцять три тисячі чотириста один долар. Ось така неймовірна сума. Давайте я вам розкажу, який заробіток тут є. Тут є заробіток, ось, оплата за прочитання по-, пошти, за перегляд, ну, за серфінг, також оплата за ем, виконання завдань, тобто виконання завдань. Є п'ять рівнів реферальних виплат, це є десять відсотків, п'ять, два, один і один. Також є партнерська програма і мінімальна сума для виплати це десять центів всього лише. Так як цей сайт дійсно м, класний, він платить е, гроші, провірено. І я вирішила все ж таки вам розказати про цей сервіс. Давайте я вам покажу, як зареєструватися на цьому сервісі. Ми натискаємо е, тут кнопку ре-, реєстрація, натискаємо і вводимо свій логін, пароль, повторюємо пароль, вводимо також емейл і м, е, логін друга, пользователь, который привлек вас в систему. Ем, тут буде писати мій нік, тобто, якщо ви перейшли по моєму посиланню, до речі, яке знаходиться внизу під цим відео, то буде писати мій логін. Також ви погоджуєтеся з правилами і підтверджуєте, що це ваш єдиний аккаунт в системі WMMail. Вводите капчу і зареєстровуєтеся. Це дуже просто. До речі, ще також є ось тут внизу є відеоурок по тому, як зареєструватися на сайті. Тож у вас ніяких абсолютно запитань не має виникнути в цьому, цій справі. Після того, як ви зареєструвалися, ви можете зайти на свій аккаунт. Вводите в цьому полі свій логін, свій пароль вводите і натискаєте на таку стрілку. І все, ви вже перейшли в цей аккаунт. Ось, до речі, мій аккаунт, як він буде виглядати. Зареєструвалася в ньому я недавно, тому великих досягнень поки що немає, але я вже встигла зробити сімнадцять центів, які я вже можу вивести. Це я вам, до речі, покажу у своїх наступних відео, як заробляти тут кошти і також як виводити звідси кошти. Це все буде в наступному відео, щоб не робити це відео дуже довгим. Тому дякую вам за перегляд. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на мій канал, а також діліться цим відео в соціальних мережах. Всім дякую за перегляд, всім па-па!
Break it, break.